Є, їбаш.
Навчався в розрахунку на навідника, від цього і там позивний ювелір. Пізніше вже переведений на начальника мінометної секції. Спочатку працювали на 82-му мінометі і вже пізніше вже на 120-му. Тут виконуємо задачі на мінометі на 120-му. Так само прикриваємо піхоту, уражуємо вогневі засоби, по живій силі працюємо в основному. Ця ротація відрізняється від попередньої тим, що якщо там ми працювали більше виїзні, у нас були виїзди, приїхали, відпрацювали, то тут є позиції, на яких ми весь час знаходимося, 24/7, і там по команді ми одразу ж відпрацьовуємо по противнику.
Що, погнали? Там поки не було міни, да? Тільки до бою.
У нас вже наведені, у нас є свій радіус, по якому ми працюємо. І, в принципі, робота досить швидко відбувається і досить ефективно. Скільки буде потрібно, скільки буду знаходитись на війні, скажімо так. Хотілося б, щоб це все закінчилось прямо зараз, і щоб нічого не було. Щоб всі повернулись додому, до своїх сімей, займалися своїми справами, якось самореалізовувались, жили там, радувались і тому подібне. Ніхто не хоче цього всього. Тяжко, тяжко, коли люди гинуть, коли гинуть твої якісь знайомі, рідні. Та вже просто хлопці, з якими таки бачишся, розумієш, що там зранку спілкуєшся, а вже вечором його немає. У нього там діти, сім'я, розумієте, це тяжко. Така реальність. Заради чого? Ну, заради нашої держави, нашої країни. Якщо зараз це не зробити, то це все розтягнеться на ще одне покоління.